Ось тут получили з нової пошти.
Привіт.
Олексій Юрійович, вітаю вас.
Що робиш?
Та тільки що от принесли з нової пошти конверт.
Пошта приїхала?
Да.
Нарешті. Блін, я так чекав. То є подарунок або. Щас, або ні. Зараз ми розглянемо з вами. Так, нова пошта приїхала, то чудово. Давайте поглянемо трошечки, що ж там приїхало. Цікаво. Я взагалі люблю, знаєте, пошта коли приїжджає, то такі якісь речі привозять. А, я вже знаю. О, хо-хо-хо, трактор. Трактор до людей їде. Нарешті у нас людина придбала трактор і дещо ще цікаве. До речі, якщо бажаєте придбати трактор у нас, то люди, які раз купили, то вони звертаються ще і друзям, і собі. А насамперед, зараз покажу, у нас каталоги. Ну, насправді Дніпропетровська область трішки просіла в цьому питанні, більше Западна Україна, там Житомир тощо. То у цієї компанії дуже багато тракторів. Ми навіть, у нас була людина, приїхала замовляти з Западної України, то, ну, у нас ціна була гарна. А саме каже, дайте мені лімузин, зараз покажу який. Ну, кубіка каже, дивіться. Каже, дайте мені кубіка, а дружині можна кабріолет купити? <laughs> Такий клас. В общем, розсмішив, ну, насправді вже придбав, це він третій у нас купляє, ну, у людини справа пішла, зараз сезон, і він на тому не зупинився, трішечки ще там дещо придбав. Давайте поглянемо, який він придбав цього разу. Ходімо зі мною. Ось цього. Отакого красунчика він придбав. Це Сінтай 225. Ось. О, Lexus RX поїхав. Класна тачка, дуже подобається, ну, в общем, читав про неї трошечки. Ось, і до речі, якщо бажаєте придбати максимальну або трішки слабкішу модель, там є в наявності, починається від, зараз сонце світить, від 74 тисяч гривень, зараз акція на сьогоднішній день є, це 160B Кентавр. Ось, можете зателефонувати, є кольори поки що, є в комплектації. До речі, нагадаю, що гарантія 18 місяців на такі речі від компанії Кентавр, ДТЗ або Сінтай. Будь-яка модель вам подобається, дзвоніть, замовляйте. Ми залюбки вам допоможемо. Наші фахівці для вас підібруть ще навісне обладнання, можливо, з оцінки. Оцінки, я маю на увазі, можна придбати зі знижкою до 50% все навісне обладнання. А саме це картофелекопалка, сажалка, сіялка, косарка, все там є.
Причіпи є в наявності. Тільки причіпи йдуть одразу без колес. Ну нічого, туди розболтовка йде жигульовська. І можна, ну, можемо і колесами доукомплектувати. До речі, це ще не все, що компанія може вам запропонувати від компанії Кентавр, ДТЗ тощо. Давайте трішечки поглянемо, що ще можна взяти в каталог. До речі, ми ще чекаємо документи на мотоцикл. Зараз вам покажу від компанії. Це велосипеди в них є. Зараз, де ж той мотоцикл? Ні, він... А, ось то, що навісне обладнання, дивіться. Можете зупинити відео та подивитися собі спокійно. От, квадроцикли. Зараз, до речі, сезон пішов, можна і квадроцикли придбати. А мотоцикл в цьому каталогі, мабуть, нема, але там дуже потужний, кросовий, 300-кубовий. В общем, люди замовили, зараз у них все буде. А людина, яка замовила той трактор, вообще взагалі, це вже третій, який він замовляє у нас. Зараз я вам покажу, що він ще добрав у нас. Ходімо зі мною. А, можна ми сюди прийдемо. Проходьте, будь ласка, сюди. Ось, у людини підприємство невеличке, то він придбав у нас трамбовку, пилісос строїтельний від компанії Vitals. Ну, йому сподобалось, і це є оцінка насправді. Тут він заощадив дуже непогано, скажімо так. На все це є гарантія, ну, все це можете не хвилюватися. То що компанія Vitals за себе несе відповідальність, як ми вже раніше вам розповідали, що компанія Престиж Техніка є офіційним сервісним центром у Дніпропетровській області. Навіть якщо ви придбали не у нас фірму Дока, Nova, Limex, Vitals, Kentavr, а навіть якщо не у нас придбали, можете звертатися до нас особисто в магазин Престиж Техніка, нас легко знайти. Якщо бажаєте, просто в гуглі Престиж Техніка, побачите телефони, телефонуйте до нас або привозьте особисто, можете поштою передавати будь-яку річ від цієї компанії. Будь то мотоцикл, трактор або інструменти. Без питань. Все обслуговуємо. Навіть якщо після гарантії, можете звертатися для обслуговування. Ми маємо доступ до оригінальних деталей. Ніхто вас не буде там в цьому обманювати, і навіть буде гарантія на ті речі, які вам встановлять від нашої компанії. Є гарантія. То не так, як вам поставили там поршневу і сказали, ну і їжджай. Вона згоріла через там два бака, ну і що, просто потратили кошти. Ні, у нас так не буде.
Ось. Ну, за людину дуже раді, да, дуже раді, що вона нам довіряє. Придбала косарку, до речі, акумуляторну з оцінки. Коштувала вона йому, якщо не помиляюсь, 3 3750, здається, так? Да, підсказ. Ось. І в будь-якому випадку можете звертатися. А, автомийки ще він замовив у нас. І нарешті, що людина замовила, вона задоволена, ми йому предоставили варіанти, які його цікавили. Він обрав собі ціну, якось тощо. Всі задоволені, хлопець з ладошки. До речі, а що нам ще там приїхало? Давайте поглянемо. Це людина замовлення зараз прийде забере. А, ще ми чекаємо для нього навісне обладнання должно приїхати. Ну, воно сказали, після обіду буде, і, в общем, людина приїде, ну там великою машиною все забирати. Там п'ятитонник, то що їхати йому, що знає куди з цим всім. Ось, це приїхало до нас. А, чекайте, подарунки приїхали мої? Так, подаруночки. А де мій? А, ось. Компанія ДВТ, як завжди, дивує. Ну, приїхав постачальник, я трішечки там розповів, що я планую приготувати. Він каже: "Олексій, все буде, не хвилюйтесь, клас". Я дуже задоволений тою річчю. Дивіться, як завжди, як люди пакують. Підійдіть, будь ласка. Воно нічого з ним не трапиться. Гляньте, запакували дуже охайно цю бумажку, от скажіть, на що її сюди класти? Зазвичай люди там, знаєте, постачальники привозять, отак скинули, зараз покажу, наприклад, як. Тут запакували щільно все. Так. А, ось ніж мій. Клас. Я просив середній ніж, щоб був повністю металевий. Ну, не обгумований. Чому? То що для двору класно, коли ніяких там, ну, в общем, його вимивати важко. Тут ще нам приїхала така тушковочка, сотейничок я хотів собі. Ну, дуже дякую, що подарували. Дуже задоволений. Зараз, до речі, можемо з вами поглянути, якби ми могли би так швидко його відкрити, аби у нас ніж був, ми би його дуже швидко з вами відкрили. Все, у нас все вийшло, нарешті. Хто, як то кажуть, а, блін, взагалі не з тієї сторони відкрив. Хто, як кажуть, довго мучається, тепер з другої сторони ми будемо довго мучитися. Ні, тут ми вже, звичайно, для нас справи, ми ж вже навчилися з вами. Дивіться, запакували люди. І отака красуня нас чекає. Знаєте, ну, в мене ладонь досить велика, як чоловіча. І тут на всю мою ладонь, на 5, навіть, ну от, на всю мою ладонь висота. І дуже класно, що, бачите, під конусом, який зробили.
Ми насправді спілкуємося з багатьма поварами, то вони нам ну, трішечки розповідають, як краще, яка сковорідка краще в побуті, яка просто для красоти. Ця нам дуже сподобалася, тому що вона, по-перше, чекайте, що, чуть не вбігла. До речі, скло тут антибиття. Ну, я думаю, що воно дуже класно шльопнеться, то биття там. Так, документи поклали, щоб людина знала, з чого вона там робиться. Ну, то таке. Ось. І дуже зручно, якщо ви сюди натушкуєте олію, масло, ну скажіть, задоволення одне готувати на такій сковорідці. Я на оператора дивлюся, він вже собі хоче. Ну, він у нас інколи ну, злиться, навіть коли ми там виїжджали на природу, на шашлики, каже: Олексій, ви офігел? <laughs> Ну, стоїте, їсте, він стоїть, сміється по задньому плану. Дивіться, що мені ще подобається, гляньте, обгумована кришка. То класно. І це ще не все. Бачите, оця рисочка, вона тут не просто так. Ну, такий обознаватель. Гляньте з торця, що тут зробили. Щоб у вас пар кудись виходив. Не треба сковорідку відкривати отак, знаєте, наполовину. Все, тут все придумано. Вона щільно прилягає і трішечки пар виходить. Матеріал, я не пам'ятаю досконало, але це якась, не буду вигадувати, там написано. Коротше, воно не горить, воно в посудомийці миється, дуже класно у побуті. Бренд то є Леснер. Леснер оригінальний, він в кожному своєму товару, будь то маленька ложечка, будь то маленька вилочка, десертна або столова ложка, вилка. На всьому приладі пишуть, що то за бренд. Мені оцей Леснер дуже подобається. До речі, сковорідка сама по собі, вона дуже легка. Це не означає, що я там трошечки там сильніший, чи жінка там слабіша. Ні. Жінка без питань може працювати, там перекидувати всі речі. Ось, ну, дуже дякую вам, компанія Леснер. Ви нас не перестаєте вражати. Навіть у такі, знаєте, атрибутики, ну, охайненькі. Ну, тобто, то кажуть, що люди старалися, що річ якось робили, як якісь речі, які, коли ви придбаєте, вони, коли якісні, їх якось там, ну, скажімо, все. Клас. Дякуємо. Давайте, що нам до нас ще приїхало? Сьогодні ж були постачальники, так?
Звичайно.
Ух ти. Приїхав ще у нас. Так, оце нам людям віддати треба товар, вони забирають. Це у нас товар.
Угу. Так, я зрозумів. Це у нас цей товар приїхав. Це мангальна зона. Мангальна зона. Зараз дійсно сезон, є можливість десь провести час з родиною, з близькими, хтось може там дівчину кудись запросити. До речі, можна виїхати, якщо ви мешкаєте у Дніпрі, дуже багато водойомів. Не обов'язково їхати, знаєте, там в епіцентр центру, щось там от эта суєта, там, ну, колапс. Класно взяти близьких друзів, провести час. Якщо ви маєте там дві табуреточки від цієї компанії, є різні табуретки, є навіть шезлонги такі. Тобто маленький комплекс влазить навіть там в звичайну машинку. Ви накидали туди, можна стол кинути, можна табуретки, можна парасольку, можна там взяти мангальчик маленький, є вже брикети продумані, не треба по всьому лісу бігати, там шишки ті собирати та дрова ті собирати. Є вже брикетик, кинув, запалив, з дівчинкою поспілкувався, там якоїсь коли попили, все, зробили там дві куріні ножки, покуштували, це одноразовий посуд скинули собі там в пакет, кинули в багажник, на обратному путі скинули в мусорник. Все, знаєте, яке ви враження для дівчини зробите? Їй ніколи такого ніхто не робив. Так що беріть за увагу, спілкуйтесь з дівчатами, спілкуйтеся з хлопцями, там хто з ким любить. Ось. Ну, мангальна зона то є тема. А до речі, столики приїхали? Десь.
Приїхав, я їх там поставив.
Де? А, ось все. До речі, є отакі столики, гляньте, який він компактний. Я зараз не буду розпаковувати, в мене нема ножа, то що зараз буде якусь сюди сковородки, буду стояти там ковирятися. Далі на відео, возможно, на іншому Тіктокі, на Фейсбуці, на Інстаграмі ви можете подивитися, у нас ще люди ведуть то все. Ось, і там буде презентація цих речей. Отакий столик особисто мені більше подобається. А, ще там один, можливо, десь там, коротше. Там він взагалі збирається в таку колбочку, столик. Його збирати там буквально 2 хвилинки. Ну, це ви можете подивитися на іншому каналі, можливо, і на нашому, але там дуже багато підписників, там і стріми ведуться. Так що підписуйтесь на Престиж Техніка, Престиж Інструмент, Інстаграм, Тікток, Фейсбук, Ютуб, все там є. Ось, там більша аудиторія. І нарешті ми задоволені, що нам людина довірила з приводу трактора. Документи вже його приїхали.
Цього разу компанія справилася, ми не очікували номера, з якими він може вже їхати на МРЕО оформлювати свій трактор. Зазвичай то займає десь біля 2 тижнів транзитні номера, щоб ми видавали людям на мотоцикл, на трактор, на квадроцикл. А цього разу щось якось швидко, за 4 або 5 днів впоралися. Да, 4-5 днів, дуже швидко. Ну, компанія працює, дуже дякуємо за увагу до нашої компанії, що ви так швидко зробили все. А ми, в свою чергу, будемо і надалі справлятися з нашими обов'язками, які перед нами поставила ваша компанія. І дуже дякуємо за підписки, за лайки, за подобайки, за особливе звернення у Директ або спілкування особисто. Дякуємо вам. З вами був магазин «Престиж Техніка» і Олексій.